Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector U A. В цьому відео мова буде йти про мікрофони Fifine серії Ampligame. В мене є аж чотири мікрофони, кожен з яких має свої особливості. Послухаємо якість запису звуку кожного з мікрофонів і визначимо, для кого який мікрофон краще підійде. До речі, якщо хто не знав, то компанія Fifine випускає реально топ за свої гроші. Це прямий конкурент таких мікрофонів, як HyperX та Blue Yeti, але в декілька разів дешевше. Я дійсно являюсь прихильником мікрофонів Fifine, але раніше всі мікрофони для огляду я замовляв на AliExpress і чекав в найкращому випадку два-три тижні, а то й до двох місяців, поки отримаю свій мікрофон. Це ненадійно і нема ніяких гарантій, що мікрофон приїде робочий і його не пошкодять під час доставки. Але для вас в мене є дуже гарна новина. Зараз всі новинки мікрофонів Fifine ви можете купити в Україні в офіційного представника бренду і отримати свій товар через день з гарантією в дванадцять місяців. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну а ми переходимо до огляду. Почнемо з найдешевшої моделі Fifine A шість V. Мікрофон досить компактний і легенький, зроблений переважно з пластику. Він має антивібраційний підвіс типу павук, також має комплектний поп-фільтр і встановлюється на металеву стійку триногу. Ще в комплекті йде кабель з ю ес бі на ю ес бі Type-C, довжина кабеля два метри. Підключається мікрофон через сучасний роз'єм ю ес бі Type-C, а з органів управління є лише регулятор підсилення, він же регулятор гучності знизу мікрофона, а також сенсорна кнопка Mute на верхній частині. Мікрофон має вбудовану двосегментну ар джі бі підсвітку, яка плавно змінює кольори, але не має можливості регулювати цю підсвітку. Частотний діапазон, який може записувати цей мікрофон, від шістдесяти герц до вісімнадцяти кілогерц. Ось такий звук записує мікрофон Fifine A шість V. Звичайно, весь звук для тестів я записую без будь-якої обробки. На мікрофоні рівень підсилення на сто відсотків і в системі гучність на двадцять п'ять відсотків. Я записую звук на відстані п'ять-десять сантиметрів від мікрофона. Це конденсаторний мікрофон з електретним капсулем, який має кардіоїдну спрямованість. Максимально якісний звук буде записуватись з фронтальної частини мікрофона. І краще за все дотримуватись правила. Чим ближче до мікрофона ви записуватимете звук, тим якість звуку буде вища і тим менше мікрофон буде вловлювати навколишніх шумів. На мій погляд, цей мікрофон найкраще підійде для початківців, стрімерів, ютуберів, підкастерів, для запису закадрового голосу, для переговорів в скайпі, дискорді і так далі. І не найкращим чином він підійде для запису вокала або для запису музичних інструментів.
Наступний мікрофон Fifine A шість T. Це абсолютно такий самий мікрофон, як і попередній, але трошки з іншим комплектом. Замість стійки триноги в цій моделі йде стійка пантограф, завдяки якій ви зможете зручніше розмістити мікрофон на вашому столі. А також завдяки пантографу не так сильно будуть передаватися стуки і вібрації по столу на капсуль мікрофона. І ви зможете розмістити мікрофон максимально близько до рота і максимально далеко до клавіатури, щоб мікрофон якомога менше вловлював клацання клавіатури під час якихось там стрімів. Раз, два, три, раз, два, три. Ось такий звук записує мікрофон Fifine A шість T. Весь звук для тестів я записую без будь-якої обробки. В будь-який момент ви можете вимкнути звук на мікрофоні, натиснувши кнопку Mute. На мікрофоні рівень підсилення на сімдесят відсотків орієнтовно і в системі гучність на тридцять відсотків. Я записую звук на відстані приблизно п'ять сантиметрів від мікрофону. Таке рішення ще краще підійде для стрімерів і для тих, хто грає в ігри. Наступний мікрофон — це Fifine A вісім V. Цей мікрофон вже трошки більший, він має все те ж саме, що й Fifine A шість V. Антивібраційне кріплення типу павук, металевий поп-фільтр, стійку триногу, двохметровий кабель з ю ес бі на ю ес бі Type-C та ар джі бі підсвітку. Але в цього мікрофона ар джі бі підсвітку вже можна регулювати за допомогою окремої кнопки на корпусі. Ми можемо перемикати між різними кольорами та режимами підсвітки, а довге натискання на кнопку дозволяє взагалі відключити підсвітку. З органів управління тут також є регулятор підсилення, який розташувався на тильній стороні мікрофона під павуком, а також сенсорна кнопка Mute зверху мікрофона. Ця кнопка має світлодіодний індикатор, який світиться зеленим кольором, коли мікрофон пише звук, і червоним кольором, коли звук вимкнено. А знизу мікрофона розмістився роз'єм для навушників, щоб моніторити звук з мікрофона без затримки, а також роз'єм ю ес бі Type-C для підключення мікрофона до комп'ютера, смартфона і так далі. Наявність роз'єму для навушників буде корисно, наприклад, для стрімерів, для тих, хто знімає ей ес ем ар відео. Ви можете в режимі реального часу моніторити гучність звуку, наявність перенавантаження, моніторити різні шуми і взагалі слідкувати за тембром вашого голосу і тому подібне. Частотний діапазон, який може записувати цей мікрофон, трошки краще, ніж в двох попередніх мікрофонів. Це від п'ятдесяти герц до двадцяти кілогерц. Раз, два, три, раз, два, три. Ось такий звук записує мікрофон Fifine A вісім V. Весь звук для тестів я записую без будь-якої обробки. На мікрофоні рівень підсилення на сто відсотків і в системі гучність на п'ятдесят відсотків. Я записую звук на відстані п'ять-десять сантиметрів від мікрофону. Це також конденсаторний мікрофон з електретним капсулем з кардіоїдною спрямованістю.
Тому найкращий звук цей мікрофон буде записувати, коли ви говоритимете в фронтальну частину мікрофона. Це трошки більш прокачаний мікрофон в порівнянні з двома попередніми. На мій погляд, цей мікрофон записує трошки кращий звук, ніж попередні мікрофони, і має більше різних фішок, наприклад, моніторинг звука напряму з мікрофона без будь-якої затримки. І нарешті останній і найдорожчий мікрофон в цьому відео – це Fifine A дев'ять. Це новинка компанії. Цей мікрофон зроблено переважно з металу. Павук і поп-фільтр також металеві, але стійка пластикова, хоча в основі стійки знаходиться металевий елемент, який допомагає розподілити вагу таким чином, щоб мікрофон не перекинувся. Мікрофон має ер джі бі підсвітку, можна вибирати різні режими, а також вимикати підсвітку за допомогою сенсорної кнопки, яка розмістилась з нижньої сторони мікрофона. Також тут розмістились роз'єм для навушників для моніторингу звуку без затримки і Type-C для підключення. Сенсорна кнопка Mute зі світлодіодним індикатором знаходиться на верхній частині мікрофона. Регулятор підсилення та регулятор гучності в навушниках розміщені на задній частині мікрофона. Головна особливість Fifine A дев'ять – це наявність трьох капсулів, завдяки чому є чотири різні режими спрямованості, які ви можете вибирати за допомогою сенсорної кнопки з чотирма відповідними індикаторами на фронтальній частині мікрофона. Частотний діапазон, який може записувати цей мікрофон, від п'ятдесяти герц до двадцяти кілогерц. Раз, два, три, раз, два, три. Ось такий звук записує мікрофон Fifine A дев'ять. Весь звук для тестів я записую без будь-якої обробки. На мікрофоні рівень підсилення на сто відсотків і в системі рівень гучності на п'ятдесят відсотків. Я записую звук на відстані п'ять-десять сантиметрів від мікрофону. Зараз мікрофон в кардіоїдному режимі спрямованості. Цей режим краще всього використовувати, коли спікер один і говорить в фронтальну частину мікрофона. Тоді звук буде максимально якісний та максимально насичений. Раз, два, три, раз, два, три. Перемикаю на двоспрямований режим. В цьому режимі мікрофон записує найкращий звук з фронтальної сторони та з задньої сторони мікрофона. А по бокам звук набагато тихіше і не такий якісний. Тому цей режим найкраще підходить, коли у вас два спікера або два інтерв'ювера, які розміщені один напроти одного, і мікрофон встановлено між ними. Далі тестуємо стереорежим. Він використовується тоді, коли потрібно записати правий і лівий канали окремо для захоплення широкої реалістичної звукової сцени. Найкраще підходить для запису ей ес ем ар відео, гітари чи хору. Якщо ви зараз надягнете навушники або вже в них, то можете легко почути, як мій голос переміщається з одного навушника в інший. Тобто мікрофон записує звук в два різні канали, в правий і лівий. І останній режим Це всеспрямований режим. Він записує звук однаково з усіх сторін мікрофона. Найкраще підходить для запису багатьох співрозмовників, коли мікрофон встановлено по центру. Наприклад, коли ви ведете стрім за допомогою одного мікрофона, але учасників багато. Поставили мікрофон по центру, і всіх учасників буде чути однаково з будь-якої сторони мікрофона. Насправді це універсальний мікрофон, який підійде для будь-яких сценаріїв використання. Підводячи підсумок, можна сказати, що кожен з цих мікрофонів має свої переваги. Тож тут, обираючи собі мікрофон, потрібно відштовхуватись від своїх сценаріїв використання і від свого бюджету. В цілому, будь-який з цих мікрофонів записує гарний та якісний звук, але наявність додаткових фішок, таких, наприклад, як моніторинг звуку без будь-якої затримки, керування підсвіткою або вибір режимів спрямованості може полегшити роботу з мікрофоном. Хоча за це все потрібно доплатити. Звичайно ж, свою думку з приводу цих мікрофонів пишіть в коментарях під цим відео. Який з мікрофонів вам сподобався найбільше? Ну а з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!